Вітаю вас, друзі! Сьогодні п'ятниця. Захотілося чогось солодкого. І будемо пекти пісні коржики.
Будемо пекти рогалики, пісні рогалики за рецептом Лілії Цвіт. Дуже гарний рецепт, я вже пекла не раз. І це смакота така.
Беремо одну частину тіста і розкачуємо у круглий такий корж. Тоненько. Звернути увагу на середину, щоб не було середина груба.
І будемо розрізати на частинки. Розрізаємо. В кого 16 виходить, в когось 8. Залежить від того, як ми розкатаємо. Ось так. Начинкою буде у мене кабачкове варення. Я його найбільше люблю. Воно дуже густе. Накладаємо по чуть-чуть. Ось так. Щоб варення не вилазило, ось так помаленьку. І ось такі рогалики будемо крутити. Гарні виходять. Ну, не такі однакові, але дуже смачні будуть. У мене тісто лежало в холодильнику троє суток. Я не мала часу зготувати. І дуже цікаво, які вони получаться. Тісто пісочне, пісне, але розсипається. Дуже приємно його пити з чаєм, з компотиком, з кавою. Хто що любить. Це мої улюблені рогалики.
Беремо другу частину тіста і так само розкачуємо і накладаємо, і повторюємо всі процедури. Тісто. Воду змішуємо з олією. Добавляємо 2 столових ложки цукру, добре розмішуємо, щоб цукор розтав. Борошно 300 грам, плюс-мінус може бути 30 грам, розпушувач 1 чайна ложка, начинка густе варення, можуть бути абрикоси.
Скрутили гарні рогалики, поклали на противень, застелений пергаментною бумагою, і будемо ставити в електродуховку при температурі 180 градусів на півгодини. Будемо дивитися, коли вони піджаряться. Включаємо духовку вверх-вниз. Ось так. І зразу я включаю на 200 хвилин 10, поки розігріється духовку. Коли пройшло 10 хвилин і духовка розігрілася, я ставлю на 180 градусів. Ось так. Ставимо на низ, я ставлю на нижню, бо в мене дуже погано низ пече. Ось 12 година. Все. 180 градусів, верх-низ, і будемо дивитися, скільки часу будуть пектися. Тоді я вам скажу. Пройшло півгодини, і я буду піднімати печиво наверх. Печиво піднялося гарно, ми його підняли наверх і вже будемо бачити, щоб воно трошечки підрумянилося, тоді знову вам покажу. Ось пройшло 15 хвилин, і ми будемо доставати наше печиво з духовки. Гляньте, яке воно гарне. Ми його не будемо дуже перепікати, бо як перепечемо, то воно буде тверде. Ось наші красунчики і готові. Пару хвилин охолонуть, і ми будемо викладати на тарілку. А взагалі треба присипати сахарною пудрою, поки вони гарячі. Просто у мене сахарної пудри немає, буде так. Ну, буде не такий гарний вигляд, а на смак воно не подіє. Вони будуть смачні все рівно.
Печиво вже охололо, і ми його викладаємо на тарілку. Викладаємо в два шари, воно не пристане одне до одного. Печиво буде чекати моє Захарчика. Завтра Захарчик до мене прийде і буде ласувати смачними рогаликами. І вам бажаю гарного дня. Смакуйте, готуйте.